Знайди затишне місце, де тобі буде комфортно і спокійно. Ляж на спину, руки вільно розмісти вздовж тіла, долоні поверни догори. Закрий очі та дозволь своєму тілу повністю зануритися в комфорт поверхні, на якій ти лежиш. Почни з усвідомлення свого дихання. Зроби повільний, глибокий вдих носом. Відчуй, як повітря наповнює твої легені. Повільний видих ротом. Відпусти все зайве, що накопичилося протягом дня. Зроби ще один вдих. Відчуй, як твоє тіло розширюється. І з кожним вдихом і видихом дозволь напрузі поступово покидати тебе. Нехай твоє дихання стане спокійним, природним і легким. Кожним новим подихом ти входиш глибше в стан розслаблення. Спрямуй увагу на свої стопи. Відчуй, як вони торкаються поверхні. Відпусти напругу в пальцях ніг. Уяви, як кожен палець стає теплим і важким.
Відчуй, як розслаблюється верхня частина стопи, як тане напруга в підошві, гомілки стають м'якими, м'язи поступово розслабляються. Уяви, як тепла хвиля розслаблення підіймається вище. Гомілки стають важкими, теплими, розслабленими. Кожен м'яз, кожна клітина наповнюється приємною легкістю. Відчуй, як напруга в колінах зникає, як вони стають м'якими та розслабленими. Далі спрямуй увагу на свої стегна, дозволь їм повністю розслабитися. Відчуй їхню вагу. З видихом уяви, як всі блоки та напруга розчиняються, і м'язи стають м'якими і теплими. Зосередь увагу на животі. Відчуй, як він плавно рухається разом із диханням. З кожним видихом відпускай будь-яку напругу, що накопичилася протягом дня. М'язи живота стають м'якими, теплими, наповнюються спокоєм. Відчуй, як нижня частина спини теж відпускає втому, стаючи важкою та розслабленою. Перемісти увагу вище. Уяви, як хвиля тепла огортає твою спину. Відчуй, як напруга залишає кожен хребець, один за одним, від попереку до плечей. Плечі поступово опускаються вниз, стають важкими і вільними від тягаря.
З видихом відпусти все, що стримувало твою свободу руху протягом дня. Перенеси увагу на свої руки, відчуй, як тепло розтікається від плечей до кінчиків пальців. Розслабляються плечі, передпліччя, зап'ястя. Пальці рук стають м'якими, ніби розчиняються у просторі. Далі перенеси увагу на шию, відпусти всі напруги, що накопичилися в цій зоні. Дозволь м'язам шиї стати м'якими, розслабленими. Нехай голова легко лежить на поверхні. Тепер зверни увагу на обличчя, розслаб чоло, нехай воно стане гладким і спокійним, повіки важчають, очі занурюються в приємний відпочинок. Розслаб щелепу, дозволь їй трохи розслабитися, не стискай зуби. Відчуй, як навіть язик у роті стає м'яким і спокійним. Твоє тіло тепер повністю розслаблене, важке, але водночас легке. Уяви, як ти опиняєшся в місці, де тобі спокійно і затишно. Це може бути пляж, ліс або простір тиші. Відчуй, як це місце наповнює тебе енергією та внутрішнім миром. Немає потреби ні про що думати. Просто будь тут і зараз, у тотальному розслабленні. З кожним новим вдихом ти занурюєшся глибше в стан спокою.
З кожним видихом твій розум очищується від турбот і напруги. Потроху поверни свою увагу до дихання, відчуй своє тіло, його легкість та розслабленість. Якщо ти готуєшся до сну, просто дозволь собі залишитися в цьому стані та плавно перейти до сну. Якщо хочеш повернутися, зроби глибший вдих, повільний видих. Почни легенько ворушити пальцями рук і ніг. І коли будеш готова, повільно відкрий очі. І пам'ятай, ти в безпеці, ти спокійна, ти у стані гармонії.